Мирного неба всім! Сьогодні ми зробимо розклад, який я назву «Перезавантаження на старий новий рік». У нас зараз повнолуння. От такі співпадіння йдуть, в принципі, в останній час. То новолуння, то повнолуння. Доволі цікаві фази. Перезавантаження вашого життя або ваших звичок. Давайте зараз подивимося, на що будуть говорити або що будуть показувати, про що вам подумати, на що націлитись і так далі. І так, у нас колода мрійливих місяців, чотирьох казок і таро сиріанської зірки. Сиріанське таро. Ну що? Що вам потрібно, на що звернути увагу? Перезавантаження для вас. Перезавантаження для вас. Перезавантаження. Так. Думаю, ну добре, подивимося. Може ще щось взяти, але зараз поки що подивимося. Так. Перезавантаження вам реально потрібно, тому що ви або застрягли дійсно десь в якійсь ситуації такого навантаження, психічного навантаження, психоемоційного навантаження, складнощі, страхи, нерозбірливість, складна енергія. От, ви не бачите світла, не бачите виходу з якоїсь ситуації вашого життя. Накриває тут, знаєте, можливо, якесь спілкування у вас таке, що не дуже вам подобається. Подобається, не подобається, але давайте будемо дивитися перезавантаження по справедливості. Що тут по справедливості перезавантажувати? Так, дуже весело. Ну, давайте зараз будемо розуміти, що ж, нові можливості, перезавантаження, дорога.
А що за вас дуже гнітить, дуже, дуже в складних обставинах. Як я розумію, ви не по власній волі попали. Що тут? Так, тут питання очікування. Ви будували свої замки, ви хотіли, добивалися, робили, дуже багато роботи вкладено. І справа в тому, що або не бачите результату того, чого ви вкладали, не один раз починали, відкривали якусь дорогу, виходили в нові шляхи, і ніби вам, знаєте, обгадили, ніби вам обрубували вашу дорогу. Добре, дно колоди у нас сонечко, це також вже, в принципі, хороше пояснення, вам перезавантажити це треба. Дивіться, що я вам тут скажу. Не, як це, Боже, ой, не отчаивайтесь, називається. Тут ситуація такого положення, що дуже, дуже вже щось близько до завершення. Якщо ви вже не один раз щось проробляли, проробіть ще раз. Хоча вам здається, що вже все, це вже неможливо, це не має значення, не грає ролі і тому подібне. Тут має це закінчитися, тому що такі карти для вас. І є можливість нового, от власне, цього перезавантаження. Тут щось відходить, тут щось дуже сильно відходить, і ви получите, ну, якби це світло для вас. Тому що реально перезавантаження, реальне перезавантаження. Дуже складна, тяжка, тягуча енергія. Якщо, ще раз кажу, ви робили, старались, ішли, досягали, вам було складно, тому що все одно вас накривало, дорогу було складно подолати, щось розбуксувати, щось протягнути. Вам здавалося, що впирались в стінку, або що ви находили якусь шпаринку, вроді пролазили, все одно, чим далі лізете, тим той прохід більше звужується, ще щось, ще щось. Ви розумієте, тут показана ситуація або вашого конкретного благополуччя, або вашої сім'ї, от як сім'ї навіть сімейного роду. Вам видається, що ви не досягнете. Ой, тут навіть не мрія.
Давайте так, свободи чи як. От, попробуйте ще раз відкрити цю дорогу, попробуйте ще раз пройти. Ну, якось так. О, бачите, колісниця. Колісниця залишилася, так що, власне, вам... Ой, зараз, ой, чихати буду. Точно, правду кажуть. Попробуйте ще раз цю колісницю, попробуйте ще раз цю дорогу. Відважтеся на оце рішення для вас. Дуже складна ситуація. Ну тут прямо, розумієте, тут може бути, що проти вас як складні енергії навколо небезпеки, так ще і міг хтось грати зовсім-зовсім брудно. Зовсім брудно. Ви таке враження, що ви не бачили роботи справедливості, що ви не бачили того, як би вам помагали вищі сили. А справа в тому, що ця енергія є, вона реально старалась відкрити, потік є, вона старалася відкрити вам дорогу і дати вам момент щастя, організовувала якось ваш простір, давала вам посили, давала вам напрямок. Тобто навіть в тому місці, як ви шукали цю шпарину, щоб пролізти в вашому житті, цю шпарину також вищі сили вам, ну, якби показували. Так що, як кажуть, не відрікайтеся від ваших намірів, від дороги, не хайте вищі сили. Тут дуже складна, тут дуже якась, ну, якщо забрати навіть сьогодення, саме сьогодення – це одне. Те, що твориться зараз в житті взагалі українців. Я маю на увазі все-таки, якщо це вашого особистого якогось такого розвитку, тут також доволі мерзопакосна якась ситуація. Таке враження, що на вашу справедливість, на вашу законність, на ваші бажання, наміри постійно накидували, знаєте, як там говорять, на вентилятор. От якось так. І воно вам ніяк не давало можливості перезагрузитися. Тут йде ваша перезагрузка. Дивіться, ви не втратили, знову ж мені показують, ви не втратили, навіть якщо щось дуже сильно розкидано в вашому житті, ви свого основного моменту, своїх позицій ви не втратили, навіть якщо ви зараз їх не бачите. Вони для вас відкриються, і це для вас війде, ну, якби, благополуччям. Тобто перезагрузіть це психоемоційку, перезагрузіть. Якось довіртеся вашим власним силам, молитві, ну, от якось в тому напрямку. Так.
Бачите, тут відлюдника вам треба перезагрузити також. І знов в цій колоді промальовка показана, що ви знаєте, куди ви йдете. Ви якби ну, трошки призамерзли. Світло є, розуміння є, тут небеса вам світять, розумієте? Тут, скоріше всього, в відлюднику буде, власне, в цій карті буде питання часу. Знову те, що ви старалися, рухали в житті, якби самі, самі, самі. Або дійсно, ну, навантаження на вас, як на людину, яка повинна була зробити сама щось. А з другого боку, це може бути ще й карта самітника просто. Тобто, що ви вже вроді все прощупали, як кажуть. І де шукати цієї відради. Оце вам перезагрузіть. Світло небес для вас є. І, як я розумію, власне, повнолуння і новий старий рік, старий новий рік, новий старий рік дасть вам, дивіться, сонечко іде. У вас буде щось мінятися. Я навіть не хочу тут більше докладати. Давайте ще раз. І карта світу. Тут щось буде, старий новий рік принесе якісь відкриття. Або це повнолуння, від повнолуння до новолуння. Будуть якісь дуже важливі події, власне, для вас. Це загалом 2 тижні. Загалом 2 тижні. І це ще може, якщо брати отак, такий відрізок, але карта Сонця, вона дає річний, і сама карта світу дає великий якби простір для маневру. Тобто те, що буде відбуватися в самі найближчі часи, дасть вам, по суті, запас енергії або запас розвитку на річний цикл. Якось так. Давайте подивимося, що тут перезагрузити. Тут перезагрузка світова, в принципі, виходить. Перезагрузити своє бачення, перезагрузити дорогу, перезагрузити можливості, перезагрузити ваше воз'єднання, ваше, ви, ну як, знаєте, як ситуація, коли ви розумієте, оце, це може бути примирення всередині себе, перезагрузити, ну тому що карта, ми ж питаємо про вашу перезагрузку, а дивіться, які тут виходять положення для вас, карта взагалі старших арканів, та ще й така, перезагрузити, поставити крапку, чи як? Давайте ще відкриємо.
Туз жезлів. Подивіться на щось зовсім по-новому. Зовсім по-новому. У вас реально можливість двох відкриттів буде, або друга дорога. Знаєте що, я все-таки тут скажу, ви щось пробували, ви щось вже робили, скоріше всього. І у вас є як одна дорога або одна можливість, ви збалансуєте. Також у вас є і друга. Щось буде вам дано, або по питанню вибору, тепер королева жезлів, або по питанню вибору якоїсь дороги, яку ви, по суті, як я розумію, ви справитесь з тим. Ви, ну тут воз'єднання, дві можливості якби входить в одну для вас, входить в одну. І ви будете це питання для себе вирішувати для того, щоб закрити свою позицію страдаючого серця і колесо фортуни. Доля для вас веде, для когось це людина, для когось, дивіться, тут дві позиції, або з одною людиною, що ви будете міняти щось одне за друге, ну, до прикладу, якісь зміни в положенні, так сказати. Можливо, хтось прийде з подаруночком, або ваше таке прийняття, або ваша ситуація хорошого відношення якогось або іншого, ну вам перезагрузка така потрібна. Можливо, дві людини для вас, особливо для жінок тут. Ой, тут така позиція жінка, яка, в принципі, робить вибір свій в сторону, ну тут така карта одного чоловіка. Так що, дивіться, ви, можливо, одного мужчини. Так що може бути, що за цей короткий шлях у вас якось утрамбується те, що було розрихлене в вашому житті, те, що трошечки спричиняло до того, щоби ну, на душі був неспокій. Або, кажу, може бути ситуація такого положення, що ви дочекалися з вашою перезагрузкою, таки справедливість іде. От відстояли, дочекалися, добилися, дійшли, але в тому і перезагрузка ваша. І ви получаєте якби можливість запалити цей ваш простір якби заново, перезагрузити, тому що ви витримали. От таке враження витримка. Нагородження за вашу, о, між іншим, нагородження за вашу витримку. Доля, треба зробити подарунок долі. Буде, ну, наступний розклад зроблю подарунок долі. Нагородження за вашу витримку.
Імператриця, дев'ятка кубків, шестірка кубків. Тут або хтось з минулого появиться в вашому житті, або вирішиться ситуація, коли ви знайдете світлий простір, коли ви підтвердите свої знання, можливості, спокій, видихнете. Ну, тут щось дуже, тут дуже добре, в принципі, по питанню, дивіться, що виходить паж і паж зірок і лицар зірок. А це, в принципі, в цій колоді це така масть, яка би мала відповідати за землю, а вона тут у нас відповідає за зірки. От така от справа. Космічний простір в цій колоді. Якщо космічний простір, зірки і земля, все одно те, що вже готове втілитися в вашому житті, знайде якір в вашому житті. Так що перезагружайте тут якесь своє бачення або розуміння ситуації, примирення з положення або прийняття якоїсь історії, вашої історії, отак, щоб ваша душа перестала боліти. Все, дякую всім і до нових зустрічей!